У Конотопській громаді запрацював оновлений ветеранський простір. Його презентували тим, завдяки кому цей простір оговтався від наслідків російської атаки, отримав сучасний вигляд з різноманітними локаціями, що мають сучасні меблі та спортивне обладнання, зокрема команді активних конотопців та міжнародним партнерам ПРООН в Україні та «Людина в біді», а також нашим ветеранам, ветеранкам, їхнім родинам, представникам обласної та міської влади.
Ми раді вітати вас в стінах територіального центру на такій важливій і актуальній для всієї Конотопської громади події, як відкриття ветеранського простору. Ця ідея була закладена дуже давно. Вона була актуальною і суспільно необхідною. Були запити ветеранів для того місця, де вони могли зустрічатися, обговорювати різні події і вирішувати свої проблемні питання. Дякуємо ми команді, яка долучилася до створення, до створення цієї ідеї. Саме завдяки е, злагодженій роботі людей, які тут присутні, нам вдалося втілити цю ідею. Ми дуже дякуємо програмі розвитку ПРООН в Україні пані Федеріці. Дуже дякуємо, що долучилися. Ми дякуємо People in Need. Е, нам було дуже важко. Е, було багато подій, які не сприяли саме цій події відкриття простору. Саме коли розпочались ремонтні роботи дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час обстрілу нашого міста дуже постраждав і територіальний центр. Було повністю зруйновано дах, були поруйновані стіни, вибиті вікна, вибиті двері. Але завдяки допомозі партнерів, які долучилися уже під час ремонтних робіт, додали кошти, долучилися. Ми все зробили. Ми відбудували, створили. Е, і, звичайно, нам є над чим працювати. Ми прагнемо до кращого результату, але зараз ми з вами е, зустрілися саме на відкритті ветеранського простору. І я до слова запрошую е, е, першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Світлану Самсоненко. Пані Світлано.
Да, всім доброго дня. Е, Хочу розказати вам трішки таку предісторію створення взагалі ветеранського простору. Е, Ще до початку створення до нас е, територіальний центр обслуговував лише е, людей похилого віку, пенсіонерів. Але м, з початку війни вже до нас почали е, звертатися е, ветерани війни е, з питаннями облаштувати їм якийсь простір, якісь їм зони, надавати їм якусь е, психологічну, юридичну допомогу. Ми довго думали, де створити саме такий простір, і міським голови- головою Артемом Юрійовичем було прийнято рішення створити ветеранський простір саме на базі територіального центру. І вже першого вересня офіційно запрацював е, ветеранський простір. Вже до того ми надавали послугу, але якби офіційно вже першого вересня. Да, роботи тут ще багато, і це лише початок. І ем, Хочу подякувати вам за надану допомогу від імені міського голови, від усієї нашої територіальної громади, від усіх ветеранів, ветеранок, членів їх сімей за надану допомогу. Ми вас цінуємо і ваші, ваша праця, ваші зусилля, ваша допомога є безцінними. Дякуємо.
Дякуємо. І до слова запрошується заступник голови обласної військової адміністрації Олексій Дрозденко.
Ви знаєте, дуже приємно е- брати участь в таких заходах і відзначати певний успіх. Певний успіх на нашому важкому шляху. Е- багатезно роботи, ви абсолютно правильно говорите. Е- якщо сказати ширше, то е- вся Україна робить перші кроки, потребує для цього багатезно ресурсу. Ми абсолютно вдячні всім, хто нас підтримує, вам особисто. Прям ви, ви любите Сумщину, багато разів відвідуєте і прям серце своє вкладаєте. Цей центр – це такий, знаєте, перший, ну, перший крок, там, хай буде для Конотопа, для області один з перших кроків. Їх треба кругом. Знаєте, дуже радий бачити тут е, не тільки ветеранів, а і ще тих е, дорослих, там грають в більярд. Дуже чудова історія. Дітей, котрі прийшли, там у них якийсь клас, тренінг, е, жіночки, е, інші люди, співробітники. Це все як одна суцільна така е, команда, група. У кожного свої інтереси, але ось тут щось відбувається дуже позитивно. Цей крок вдалий і ще багатезно роботи попереду, якщо так от глянуть, і е, нам потрібні ще ресурси будуть. Пані Федеріко, ось чесно кажу, як є.
Поняла. Чула.
<laughs> Дякуємо вам.
В доповнення слів пана Олексія щодо локацій на вулиці, ми знову ж таки дякуємо пані Федеріці за е, надання нам. Ми ще не встановили, але весною ми це точно зробимо разом із громадською організацією Міжнародний інститут розвитку громад. Ми е, придбали сім тренажерів. У нас вже є спортивний майданчик, тому влітку із територіального центру, із нашого комплексу ми будемо переходити на вулицю, будемо там відпочивати і працювати. Тому в нас все в планах, все в силі. І, звичайно, іще теж багато чого, я сподіваюся, ми зробимо. І до слова запрошується менеджерка проєктів ПРООН в Україні Федеріка Діспенца.
Я теж сподіваюся. Дуже, дуже, дуже дякую. Thank you very much uh, for allowing us to be here and be partners with you for this extremely important initiative.
Дуже вам дякую за те, що ви дозволяєте нам бути тут і бути партнерами з вами. Це дуже важлива для нас ініціатива.
And I want to say it right away. I'm grateful for the thanks.
І я хочу відразу сказати, що я дуже вдячна за вашу подяку.
But nothing of this would have happened without your belief in the project, without you coming together.
Але нічого б ні- цього не відбулося без вашої віри в цей проект.
And, and here we have in the room the Oblast administration and the city administration.
І тут ми бачимо представників із обласної адміністрації і міської адміністрації, і районної.
We have other partners from People in Need. We have us.
Ми також маємо представників з People in Need і також е, інших представників.
But the most important people in this project are the veterans and their family members.
Але найбільш, але найбільш важливі люди в цьому проєкті – це ветерани і їхні сім'ї.
Nothing that is done for the veterans should be done without consulting and understanding their needs.
Нічого не повинно бути зроблено без консультування з ветеранами і їхніх потреб.
Without their uh, presence, this space, beautiful as it is, is just walls and roofs.
Без їхньої присутності це просто стіни і дах.
Pan Alexei just said it's fantastic to be here and to see old people playing and young people playing too.
Пан Олексій щойно сказав, що це дуже чудово бачити, що люди приймають участь, і дітей, які грають, і перебувають тут.
And to me, it's extremely important to have this center on the basis of the Social Adaptation Center, because it shows
І це дуже важливо, що цей центр саме знаходиться на базі соціальної, соціального центру, тому що це показує
not just that we are not duplicating services, we are integrating services,
не, не тільки, що ми е, дублюємо сервіси, а що ми інтегруємо це обслуговування.
but also that we welcome veterans and their family as an active part of the community.
І також ми запрошуємо ветеранів та їхні сім'ї як частину нашої спільноти.
And this is essential.
І це основне.
Ми дякуємо за вашу миттєву реакцію під час обстрілу. Ми це дуже цінуємо, ми це знаємо і намагаємося працювати. Дякуємо вам. І до слова запрошується провідний фахівець з надання надзвичайної допомоги, людина в біді, пан Дмитро Янчук.
Добрий день, шановні. В першу чергу хочу привітати вас з відкриттям такого важливого в наш час простору. І хочу подякувати пані Наталі особисто, всім працівникам центру, місцевій адміністрації, партнерам і саме головне це тим активним небайдужим громадянам, ветеранам, які приклали зусиль для того, щоб це сьогодні відбулося. Дуже Приємно бути тут, бути дотичними до процесу відновлення і створення цього простору. І дійсно, в моменті, коли ми працювали, ми бачили, що тут ідуть будівельні роботи, тут відбувається одразу ж і активність серед населення різних верств, і ветеранів, і людей пенсійного віку, і дітей, і це все надихало. І ми вклалися в дуже суворі і строгі терміни. І я думаю, що це зіграло в першу чергу, це завзяття і віра в те, що це можливо реалізувати у всіх, кого я тільки що назвав. Дуже вам за це дякую. Чеська гуманітарна організація «Людина в біді» працює в Сумській області з двадцять другого року, і в Конотопській громаді це не перший проєкт, який ми реалізовуємо, але хочу а, сказати, що співпрацю з територіальним центром надання соціальних послуг і створення того, що ми всі зараз можемо бачити, можемо додавати в скарбничку успішно реалізованих проєктів, за що вам дуже дякую. За фінансування Міністерства економічного розвитку та співробітництва Німеччини, бі ем зет, в рамках проєкту посилення спроможності громад, постраждалих від конфлікту на сході і півдні України, було проведено капітальний ремонт даху територіального центру і надано обладнання для ветеранського простору і для підвищення доступності самого, самого центру простору. Хочу побажати розвитку, хочу побажати найшвидшого закриття тих потреб, які у вас іще лишилися. Хочу побажати реалізації ініціатив, хочу побажати вам життя і жаги до життя. І дякую, в добрий путь.
Дякую, дякую. І до слова запрошується представник тієї спільноти, для кого ми всі тут працювали, для кого ми всі зібралися. І я ще хочу наголосити і додати, що представники ветеранської спільноти дійсно долучалися до ремонтних робіт, до відновлення е, територіального центру і створення ветеранського простору. Те, що тут ви бачите, це робилося і їхніми руками в тому числі. І, як сказав пан Дмитро, це було дійсно так. Проводились ремонтні роботи, але центр був створений вже з першого вересня, і хлопці вже до нас ходили, і ми вже працювали, і ми вже займалися у таких умовах. І до слова запрошується ветеран російсько-української війни, який звільнений з полону, наш активний учасник, який безпосередньо очолював ветеранську спільноту, яка долучилася до відновлення. Володимир Передера, вам слово.
І тепер я можу сказати з повній, з повною відповідальністю, що так, ветеранський простір у міській Конотопській громаді є. І це дуже важливо на даний час. Ми знаємо, що ще зараз іде війна. На нас напав На нас напав дуже ворог, підступний, нещадний, який прийшов на нашу країну з одною ціллю – денацифікація. Денацифікація, ви, мабуть, розумієте, що це таке. Це знищення нашої культури, наших звичаїв, нашого минулого. А народ, який не має минулого, того не може бути майбутнього. Люди, які стали зараз на захисті батьківщини, зараз в окопах сидять і скрізь, вони, наші земляки будуть вертатися сюди. Вони вертатися будуть у цей затишний, затишний уголок, затишну хатку нашу. Це тільки перший крок, що, може, тут ще поки що не все воно зроблено до кінця. Це перший крок, я розумію, я воно вам наголошую. Ветерани, які вертаються звідтіля, їм буде повинна підтримка і психологічна, юридична, медична допомога. Я думаю, що він сюди прийде і знайде те, що він, те, що йому треба. Він буде тут свій. Хочу подякувати окремо від спілки ветеранів міського голову, який з самого початку надав нам необмежені можливості, надав приміщення. Народ і армія повинні бути єдині. Тільки в єдності ми можемо перемогти, а перемога буде за нами. Слава Україні!
Я ще раз щиро дякую нашим партнерам, які долучилися. Пані Федеріко, дякуємо вам. Пане, пане Дмитро, дякуємо вам. І ще раз повторюся, що лише завдяки злагодженій роботі нашої команди і міської ради, і управління економіки, які курували всі ці процеси, які залучали, ну без них дійсно самі би однозначно би нічого не, не зробили. Е, і я зараз хочу запросити вас на екскурсію тими новими локаціями, які створені у ветеранському просторі, показати ті активності, які проводяться у нас, і долучитися по можливості до них.
Створення ветеранського простору розпочалося з проекту, що впроваджувався за технічної підтримки та при координації благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». На території терцентру для ветеранів та ветеранок встановили вуличний спортивний комплекс. Далі вже за підтримки програми розвитку ООН в Україні розпочалася реалізація нових міні-ініціатив з розширення простору, в результаті яких на вуличному спортмайданчику з'явилося ще сім тренажерів, а в приміщенні створені та оснащені три локації ветеранського простору для психологічно-емоційного розвантаження, інформативно-консультативного супроводу, оздоровчої діяльності. Чеська неурядова організація «Людина в біді» допомогла дооблаштувати зони ветеранського простору обладнанням та капітально відремонтували дах будівлі територіального центру, що зазнав пошкоджень під час ворожої атаки на наше місто. Присутні оглянули кожну локацію та долучилися до активностей, що відбувалися в просторі.